3 червня 1571 року Кримське ханство здобуло свою найгучнішу перемогу над московитами. Війська хана Девлета І Герая спалило Москву, поставивши Московське князівство на межу повного краху. Сьогодні об'єднує українців і кримських татар в одну політичну націю рідна українська земля. Тут два народи сформувалися і тут ми є господарі, стверджує Акім Алімов. До фонду нашої бібліотеки надійшов навчальний посібник «Історія Криму та кримсько-татарського народу». Нарешті ми можемо дізнатися послідовну і неупереджену історію корінного народу півострова. Не було ніякого Крим нашого, було Кримське ханство, могутня рання модерна держава, що виникла на території Кримського улусу внаслідок розпаду Золотої Орди і проіснувала з 1441 до 1783 року. Вважалася єдиним спадкоємцем Золотої Орди. На чолі ханства стояла династія Гераїв, прямих нащадків одного з найвідоміших полководців в історії людства Чингісхана. Московія ж ніколи не була в монголо-татарському ярмі, тому що сама була частиною Орди. Міф про те, що Москва 300 років страждала від монголо-татарського ярма, безсовісна брехня, втім, як і вся історія імперії московитів, стверджує історик Олексій Завадюк у статті «Чому московіти дуріють від Криму». Саме дід Івана Грозного, Іван III, у 1474 році змінив господаря, приніс на Біблії присягу на вірність нової династії Чингізидів Гераям. Визнавши себе васалом роду Гераїв, Москва одночасно одержала їх підтримку і заступничество. В часи правління Івана IV престол Кримського ханства займав двоюрідний брат Сулеймана Пишного Девлет І Герай. Він увійшов в історію як відважний воїн, талановитий стратег і мудрий монарх-реформатор. Його правління назвуть «Золотим століттям», епохою перетворення. При ньому Кримське ханство остаточно займе лідіруючі позиції у Східній Європі.
Кримське ханство мало потужну боєздатну армію. Девлет І Герай відомий своїми численними військовими походами, переважно війнами з Московським князівством. Всі часи знаходження Московії в підпорядкуванні Кримському ханству Москва отримувала серйозну військову підтримку, без якої швидше за все просто загинула б, а також певні права та обов'язки за збирання землі Золотоординської в нову єдину державу на чолі зі спадкоємцями роду Чингізидів, Гераями, наголошує історик Олексій Завадюк. Іван IV захопив Казань, потім Астрахань, отримав кілька перемог у загарбницькій Лівонській війни, і все це через суттєву військову підтримку Кримського ханства. Фіаско Грозного почалося з ідеї збирання руських земель довкола Москви і перших успіхів царя на цьому шляху, найбільшим з яких стало захоплення росіянами Казані. Читаємо в статті Антона Печерського «Спалена у цей день Москва. Натяк для бункерного діда». Москва не мала підстав вимагати васалітету від тюрко-татарських ханств, тому просто захоплювала їх, використовуючи гібридні методи, як Росія сьогодні, розповідає історик Сергій Громенко у статті «450 років тому, як кримський хан Москву спалив». Під час завоювання міста Казані московське військо жорстоко вбило майже всіх мирних жителів міста. Тоді московити отримали прізвисько кацапи, тобто з тюркської головорізи. Вони потім неодноразово підтверджували це прізвисько. Навіть у добу лютого середньовіччя це було немислимо. Такі звички холоднокровних вбивць у нинішніх росіян збереглися до сьогодні, стверджує історик Левченко в статті «Адже недаремно повністю спалена у полум'ї Москва кримському хану була віддана». Девлет І Герай категорично виступав проти приєднання цих земель до Московського князівства. Натхнений першими перемогами, князь Іван вирішив, що він настільки могутній і непереможний, що може здійснювати походи на Крим, не платити данину своєму господареві, хоча знав, які будуть наслідки. Девлет І Герай вирішив особисто з'ясувати стосунки з своїм васалом, який не переставав вражати дивними вчинками.
То просив політичний притулок у англійській королеви Єлізавети І, то збирався постригтися у ченці. Нарешті терпець урвався. Кримського хана образило те, що Іван IV оголосив себе московським царем без жодного міжнародного порядку визнання цього титулу, а лише за допомогою підробленої грамоти, наданої нібито Константинопольським патріархом, пише історик Левченка. У московських церквах і надалі продовжували молитися за єдиного царя, великого кримського хана. На другому місці почали згадувати і свого Івана. Читаємо у статті історика Мельника «Найстрашніший погром Москви». Саме князь Іван першим зважився назвати себе царем. Всі були князями, яких призначала Орда. Назвався і дуже скоро гірко про це шкодував. Його спроба назвати себе царем закінчилася візитом до Москви злих хлопців кримського хана, пише історик Завадюк. За таке нахабство Девлет І пішов 40-тисячним військом на Москву покарати непокірного васала. Початковий план війни не передбачав жодних масштабних походів та боїв. Нападом на московські кордони Крим мав нагадати про свої претензії, а заразом підготувати військо, що зголодніло. Але раптом все змінилося, і звичайна кампанія закінчилася епохальною перемогою, пише Сергій Громенко. Девлета І зустріли представники вцілілої боярської верхівки. За правління Івана Грозного населення Московії скоротилося в два рази. За свідченням іноземців, у ті часи в Московії багато хто був би рад іноземному вторгненню або аби покласти край жахливому правлінню грізного царя, пише Шурхало в статті «Юбілей кримсько-татарського бліцкрига». Завдяки безцінній інформації ханська армія без перешкоджень рушила прямо на Москву. Московський князь все ж таки міг зупинити кримців під мурами столиці. Натомість, дізнавшись, що кримсько-татарські війська наближаються до Москви, втік з двома синами, скарбами, двором, слугами, особистою охороною і покинув свій народ на призволяще. Це Катерина II вигадала Івану прізвисько Грозний, яке швидше можна вважати насмішкою над ним, над одним із самих боягузливих московських князів, зазначає історик Олексій Завадюк. Крім міського ополчення, хан не зустрів серйозного опору. 40 діб Девлет І чекав, коли Іван вступить з ним у переговори, та й не дочекався. Зазвичай Девлет Герай після чергового захоплення Москви вивішував там свій батіг у науку іншим. А тут хан розлютився і показав всю силу свого гніву, наказав підпалити Москву. Внаслідок штурму місто згоріло вщент. Це найбільша з усіх московських пожеж XVI століття, і фактично місто не залишилося. Там скільки людей загинуло, скільки було взято у полон, ми, напевне, не знаємо. Але точно десятки тисяч, аж до сотні тисяч, вважає історик Сергій Громенко. Не залишилося навіть обгорілого пня, до якого можна було б прив'язати коня. Хана Девлета І Герая стали прозивати Тахт Алган, той, хто взяв престол. До речі, за непослух татари палили Москву неодноразово. Повернувся князь Іван після того, як кримський хан залишив столицю з багатою здобиччю та з безліччю бранців. Девлет І Герай без переслідування повертався до Криму, а на Івана вже чекали посли з листом від повелителя. «Я прийшов на тебе, місто твій спалив, хотів вінця твого і голови, але ти не прийшов і проти нас не став, а ще хвалишся, що де я московський государ. Були б у тебе сором і дородства, так ти б прийшов проти нас і стояв. Знову піду до тебе, якщо не зробиш, чого вимагаю, і не даси мені клятвіної грамоти за себе, за дітей і внучат своїх». Переможець Девлет Герай надіслав Івану знаменитий кримсько-татарський ніж пічак, натякаючи, що переможений може накласти на себе руки. Та Іван не наважився. Іван Грозний виявився грізним лише проти своїх підданих, але зовсім не проти зовнішніх ворогів. Придушений розгромом, він прийняв смиренний тон, бив чолом. Після зречення від царського титулу було споряджено велике з багатьма дарами посольство до Криму, щоб все пояснити, покаятися у виниклому непорозумінні. Мовляв, Іван IV ніколи не думав заперечувати вашу царську першість, зазначає історик Олексій Завадюк. Хоч як би там не було, а Московія ще майже 130 років платила данину кримському хану. Ця історична травма досі нагадує про себе. Московити досі болісно сприймають цей факт і намагаються його приховати.
Історик Антон Печерський зазначає: спустошення Московії 1571 року було жахливим і надовго закарбувалось у народній пам'яті. Невтішна доля столиці Московського царства добре засвідчила, що агресивна зовнішня політика завжди обертається проти самого нападника. Сучасна Російська Федерація стрімко повторює долю Московського царства. Як виявилось, президент Владимир Путін став здібним учнем свого історичного радника царя Івана Грозного. Грозячи небу кулаком і заявляючи, що можемо повторити, слід бути дуже обережним, чимало що доведеться повторювати, наголошує історик Сергій Громенко. Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.